Він повертається у Росіюшку у 1994 році, і там його запрошують виступити у Державній думі. І хто протегував цей виступ? Комуністи. А хто був проти цього виступу? Партія «Демократичний Союз». У 1998 році був нагороджений орденом святого Андрія Первозванного, але він відмовляється від цієї нагороди. Він пише: від верховної влади, яка довела Росію до нинішнього згубного стану, я прийняти нагороду не можу. Ні, нагороду не можу, а дачу дуже навіть можу. І вже при Путіні у 2007 році його було нагороджено державною премією. Поздоровити з отриманням цієї державної премії до Солженіцина приїхав сам Владимир Владимирович Путін.